Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні такий незвичний день. Сьогодні, раніше ми святкували свято восьмого березня. Свято для, це Міжнародний жіночий день. Я не знаю, хто з вас святкує з теперішнього часу це свято чи не святкує. Я святкую це, для мене це свято, моя власна версія цього свята. Це свято весни і відродження. Я ніколи його не присвячувала цей день тільки жінкам. Я завжди вітала чоловіків. Як мене запитували, чому, я завжди пояснювала. Ну, може, це трішечки з гумором, але це сто відсотків для мене особисто. Я святкувала це свято завжди і вітала чоловіків, тому що я, наприклад, я виросла в сім'ї, де я була одна дівчинка, п'ята. Старші були хлопці. І я себе ну, не могла відділити від чоловічої статі, від чоловічого спілкування, тому що для мене мої старші брати були все. Потім, коли я вийшла заміж, для мене став оцим все мій чоловік. Не тому, що я якась нездара, що я тільки повинна була е, для, за когось чіплятися, ні. Е, може, тому що дуже рано помер мій батько, дуже, дуже-дуже рано. І ми залишились без батька самі, і брати для, ну, для мене були і опорою, і захисниками моїми. І ви знаєте, я завжди так посміхаюся, кажу, ми без чоловіків ноль, і чоловіки без, без нас ноль, а разом ми восьме березня. Смішно, може комусь смішно, посміхніться і ви. Але я знаю, що якщо моєму чоловікові буде добре, якщо він буде здоровий, якщо він буде щасливий, або мої сини, зять, якщо їм буде добре, і мені коло них буде добре. Тому я вітаю всіх підписників, гостей каналу, не тільки жінок і дівчат, а й чоловіків. Я вітаю вас із святом весни і відродження. При радя... За радянських часів це свято було, може хто знає історію, хто ні, започатковане було Кларою Цеткін. Ну, тепер кажуть, що вона якоїсь там не такої орієнтації була, не можу сказати, але що це свято феміністок було, таких е, чоловіконенависник, ненависниць, е, трішечки в цьому правди є. Е, тому, так як ми забуваємо все заднє, все радянське, ми совкове, як кажуть, відкидаємо, у нас є нові свята, свято матері, дуже гарне свято, свято української жінки, дуже гарне свято. Але звикли вітати з восьмого березня, хай буде так, але, але це буде свято весни і відродження, свято любові і радості. І ми віримо, що ця весна буде переможною. Дуже багато горя зараз, дуже багато сліз зараз. В нашому місті сьогодні був такий погрібальна така служба була, двох молодих героїв придавали і пам'яті, і землі. Це дуже велике горе для батьків. Я знаю, про що я говорю, це страхіття, хоронити своїх дітей. Але я хочу вас підбадьорити. І навіть якщо вам в сьогоднішній день не подарували квітів, мені подарували, то доня мене знайшла, подарувала, от природа подарувала такі гарні квіточки, її чоловік подарував, і ще якась вона посилочка прийшла, посильний тільки що приніс, десь іздалеку. Знаєте, це дуже добре. Але у на, в нашій сім'ї не завжди так було. У мене чоловік, він не вміє дарувати подарунки. Ну, такий він, він роботяга, він не романтик, сини романтики. А чоловік не романтик. Але був такий час, коли нас настигло таке дуже велике горе в сім'ї. І саме тоді він показав таку любов не квіточками, Повірте мені, це дуже важливо. І тому, якщо комусь із вас не подарували квітів, або не якийсь саме в сьогоднішній день, не оказали вам якісь такі знаки уваги, не сумуйте. Ми проживаємо триста шістдесят п'ять днів в одному році, з них один восьме березня, а, а всі за інші дні, як ми живемо. Я це свято не любила ще з дитинства, тому що, знаєте, для мене це було перші от такі, вже такі, які ти <clears throat> як свідомо розуміла, для мене було свято лицемірства і навіть не знаю, слів таких не підберу, тому що все-таки я з багатодітної сім'ї, і батько помер, коли я була зовсім маленька. От. І в школі дарували подарунки на восьме березня дівчаткам багатим, дарували дорогі подарунки, а мені щось там таке. От. І в сім'ї в нас теж не дарували, тому що ну, ми жили дуже бідно, мама одна і нас п'ятеро, дуже було важко, не дарували. От. І, а потім вже, коли підросла, стала помічати е, ті сім'ї, які е, жили, сварилися постійно, вона постійно з синяками ходила. І тут на восьме березня він біжить і несе той тюльпанчик їй, а я ж то розуміла, що вона сьогодні до вечора буде ще з одним синяком ходити. Тому, знаєте, ну, я за те, щоб любити кожен день. І щоб дарувати квіти тоді, коли хочеться, а не в якесь свято таке, якесь виділене це свято. Ну, може, тому що мене в рамки ні в які запхнути не можна. Я людина така, ну, мене не можна в якісь рамки, в якісь там правила. Не знаю. Я за те, що от мене ростуть квіти, і скоро розквітне дуже багато квітів. І вам я раджу, дівчатка, жіночки, дорогенькі, якщо вам не подарували квіти, скоро зацвітуть всі квіти нашої країни для вас. Ви будете ходити по мирній, нашій, переможній, мирній землі, і навкруг вас будуть квітувати квіти і в полі, і на клумбах, на квітниках в наших містах і селах, в наших парках. Всі квіти для вас, і небо буде зоряне для вас, і хмарки будуть для вас, і дощик, і вітер, і сніг, і, і гроза, і блискавка. Все для вас, і пташки будуть співати для вас. Тому я вас хочу підбадьорити і ще раз привітати із цим святом, святом весни і відродження. Те, що вчора, у лютому, було дуже зле, дуже сухе, дуже понівечене, і, здавалося, все засохло, викинути тільки треба. А дивишся, березень, сонечко засвітило, Бог дає сили, і рослинки набираються нової сили. І знаєте, вони такі Бруньки такі е, оживають, оживають щось нове, набирається нової сили, дає нові пагони. І це нове життя. І тому я благословляю вас, щоб у кожного з вас було це нове життя, нові бруньки, бруньки любові, бруньки здоров'я, щастя, такого жіночого, простого жіночого щастя, не в тисячних букетах. І ви знаєте, відколи це з'явилися соціальні мережі, це свято ще й заздрості, тому що одні подарували і квіти, і подарунки, а інші ні. Ті, що подарували, вона швидше, чоловік з порогу дав ті квіти, вона не обіймає, не цілує його, не готує для нього якусь смачну там вечерю чи обід, а бігом інстаграм, сфотографувати селфі і виставити його в соціальні мережі. Знаєте, прийшов час переглянути відношення, Господь Отці, і до свят, і до один до одного, тому що наша любов, наше повсякденне наше життя, воно красномовніше говорить про наші відносини, ніж той букет троянд раз на рік. Я благословляю вас. Хай Господь дарує нам мир і перемогу. А я думаю, що ми з вами ще зустрінемось і будемо разом радіти і квітам, і готувати разом святкові, святкову їжу, і буде перемога, і буде мир. Слава Богу!